Гідно тримають економічну оборону країни. За п'ять місяців платники податків Прикарпаття сплатили до зведеного бюджету дев'ять і чотири мільярда гривень, що майже на мільярд більше, аніж торік. Із загальної суми надходжень до державної казни поступило чотири і дев'ять мільярдів гривень і чотири і чотири мільярда до місцевої.
В структурі надходжень до державного бюджету, як завжди, питому вагу традиційно належить рентним платежам за користування надрами, податку з доходів фізичних осіб військовим збором і також податок на додану вартість. До місцевих бюджетів Прикарпаття впродовж січня-травня платники області сплатили чотири цілих п'ять десятих мільярдів гривень податків, що перевершило також майже на мільярд минулорічні поступлення. Знову ж таки, основними бюджетоутворюючими платежами стали податок з доходів фізичних осіб, єдиний податок.
Попри воєнні реалії, додають у Д П С, бізнесова активність регіону зростає. Упродовж останнього року кількість платників на Прикарпатті збільшилася на чотири з половиною тисячі суб'єктів господарювання, а їхня загальна кількість склала вісімдесят сім тисяч триста осіб. Окрім того, сюди релокувалися сто тридцять вісім суб'єктів господарювання з територій, де ведуться бойові дії. Щоправда, про перехід на облік до податкової служби Івано-Франківщини заявили лише сімдесят два.
Ми зустрічаємося з платниками, проводимо масову роз'яснювальну роботу для того, щоб вони все-таки перереєстровувалися, і ті територіальні громади, які їх прийняли, які надали прихисток, які надали в оренду і землю, і складські приміщення, чи там будь-які інші приміщення, щоб вони все-таки реєструвалися і приносили дохід у цю територіальну громаду, де вони сьогодні працюють. Релокованими підприємствами на сьогоднішній день в цьому році вже сплачено до бюджету, це я говорю тільки про місцеві бюджети, в основному дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Позитивна динаміка спостерігається і в кількості прийнятих на роботу працівників. З початку року роботодавці подали до органів податкової служби майже тридцять чотири тисячі відповідних повідомлень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року цей показник зріс більше як на сім тисяч чотириста. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.